Цілі Російської Федерації є незмінними, і можна їх розділити на дві категорії. Перша – це або контроль, або знищення України. І друге – це конвертація оцих всіх втрат, мільйон баби нарожають і сотні мільйонів доларів, які Російська Федерація втратила, в певні геополітичні надбання в Європі і в інших місцях для Російської Федерації. Бо зрозуміло, що росіяни в своїй голові воюють не проти українців, не проти України, а проти Заходу колективного на чолі зі Сполученими Штатами, ну і в цілому з НАТО. І е, однозначно, що вони хотіли би миру в Україні і в Європі, але на таких умовах, щоб, ну, власне, посилити свої, свої сфери впливу, відновити, точніше, на, на, на території України, і от визнання якоїсь там нової ролі Російської Федерації. Зрозуміло, що Україна на це не готова, і, слава Богу, вже не готова на це Європа. А, і, власне, тому весь цей план, двадцять вісім пунктів, як на мене, це була інформаційна психологічна операція російських спецслужб для того, щоб подивитися на реакцію, щоб внести певні лінії розламу між Україною і нашими партнерами. Союзників в Україні немає юридично зараз, а також в, власне, в лави Сполучених Штатів. Оскільки Сполучені Штати, хоча це єдина країна, але у них є, ну, принаймні три лінії, незалежно одна від одної, поведінки по відношенню до України або Російської Федерації, ну, в цьому конфлікті. Це генерал Келлог, який більш симпатизував Україні і намагався, ну, власне, просувати ідеї, які обходять червоні лінії України. <clears throat> Це Марко Рубіо, який донедавна був лідером цього, цього процесу, особливо після того, як, ну, фактично під час зустрічі в Алясці <clears throat> не про що не домовилися, і росіяни повторювали, бубніли, ну, фактично всі ці свої максималістські вимоги. І Марко Рубіо скасував свою зустріч з Сергієм Лавровим, ну і, відповідно, не відбувся саміт Трамп-Путін в Будапешті. І третій трек – це, власне, Стів Віткофф, ну, фактично є корисним ідіотом, який гадки зеленої не має ані про, про Росію, ані про Україну, і який рада передає все те, що йому навалюють в Москві, в Білий дім, і користується тим, що він є другом і довіреною особою президента Трампа, вносить всі ці, скажімо так, ідеї без будь-якого критичного аналізу і обговорення. Ну, абсолютно очевидно, що Трамп не бачив власними очима цих двадцяти восьми пунктів. Абсолютно очевидно, що він не давав згоди щодо цієї угоди як такої, або проекту цієї угоди. Він дав згоду в цілому на оці незалежні дії Стіва Віткоффа.
щоб знайти яку, якийсь варіант для того, щоб ця війна завершилася. Ось. Але ну, реакція на російську психологічну операцію була позитивною для України, в тому сенсі, що наші європейські партнери спочатку були шоковані, що не лише Україна, але й європейців не запросили обговорювати ці пункти, незважаючи на те, що і їх стратегічна безпека залежатиме від того, яким чином буде призупинена або припинена цю війну. І ми вийшли з там якимось дев'ятнадцятими пунктами. Ніхто достеменно не знає, про що там йдеться безпосередньо, бо це тримається в секреті зараз. Але я розумію так, що, власне, було переформульовано докорінно цей російський варіант, щоб не було жодних порушень українських ліній з приводу територіальної цілісності і суверенітету України, що, звичайно, дуже добре. І добре, що американська сторона сказала, що позитивні і конструктивні були перемовини із українською, з європейською стороною. Але зрозуміло, що це ми розмовляли між собою, погодилися на щось, що прийнятно для України, для європейців, ну і схоже для американців також. Але абсолютно це не означає, що російська сторона готова до миру, це перше. А по-друге, вона погодиться з тим, що з цього плану викинуто всі їх ключові хотілки, які вони не можуть досягнути силою зброї. І хотіли би, щоб Україна під тиском американців, а також в умовах, я б сказав би так, підтримки, яка є, але не, не таку, яка б могла би змінити ход цієї війни, Україна погодилася на, на болючі так звані компроміси, ну і фактично перестала існувати як суверенна держава, оскільки йдеться про обмеження наших, нашого вибору бути членами міжнародних організацій або безпекових альянсів. Ну і плюс, звичайно, вони хотіли би залишити нас вразливими для наступної війни.